Під реактивним вогнем на фронті у секторі М неймовірно загострилася ситуація. Щонайменше двічі упродовж доби бойовики застосували проти українських військ у районі Старогнатівки реактивні системи залпового вогню. А ще були артилерія, танки та спроба піхотного штурму. На передовій Луганській області та на Артемівському напрямку доба так само видалася неймовірно напруженою. Усі подробиці про оперативну ситуацію на фронті лунатимуть упродовж найближчих хвилин. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Вогонь з усіх видів зброї. Бойовики атакують позиції українських силовиків уздовж усієї лінії фронту. У секторі М працює реактивна артилерія. На Луганщині активізувалися ворожі снайпери. З'явитися упродовж тижня. У Кіровограді усім тамтешнім чоловікам наказали прийти до військкоматів. Навіщо? Мовчать усі. У Вінниці невідомі розстріляли приватний легковик. Двоє чоловіків померли в лікарні, одна людина в реанімації. У місті оголосили план перехоплення. Майже сто тридцять атак упродовж доби. Щотретя із важкого артилерійського озброєння. І це найбільша інтенсивність ворожого вогню за останні півроку. Фактично від моменту завершення інтенсивних боїв за Дебальцеве. Йдеться про всі без винятку сектори передової. Найнапруженішими минула ніч та сьогоднішній ранок видалися на Донеччині на ділянці між Новоласпою та Старогнатівкою. Там бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади противник щонайменше двічі атакував із реактивних систем залпового вогню. Останнього разу на початку дванадцятої дня.
Нехтуючи мінськими домовленостями, у ніч проти десятого серпня терористи застосували важку артилерію щодо української армії. Бій у районі населеного пункту Старогнатівка прийняли бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади.
З двадцять третьої сорок шість і майже до опівночі бойовики обстрілювали наші позиції з мінометів. О третій п'ятдесят бандформування чисельністю до батальйонно-тактичної групи за підтримки десяти танків, десяти бойових машин піхоти та іншої техніки перейшли в наступ на опорний пункт сімдесят другої окремої механізованої бригади в районі населеного пункту Старогнатівка.
Про наступ негайно повідомили президенту і представникам О Б С Є. Після було ухвалено рішення застосувати проти бойовиків артилерію, унаслідок чого нашим військовим вдалося не тільки відбити атаку терористів, а й контратакувати ворога. Зазнавши значних утрат, терористи відступили під Білокам'янку. Після вдалого бою нашим бійцям вдалося просунутися на два-три кілометри і зайняти важливі тактичні висоти, розповіли в Генштабі.
Загострення ситуації на Маріупольському напрямку там пов'язують із прибуттям на окуповані території російського генерал-полковника, заступника командувача сухопутних військ Росії Олександра Ленцова.
За нашими оперативними даними, активізація противника, яка спостерігалася упродовж останніх днів, пов'язана з приїздом до бойовиків одного з їхніх кураторів, генерал-полковника російських збройних сил Олександра Лінцова.
Учорашня провокація проти О Б С Є з підпалом машини місії і сьогоднішній бій пов'язані між собою, певен секретар Ер Ен Бе О Олександр Турчинов. За його словами, це була частина підготовки наступу на позиції української армії. За інформацією Генштабу, унаслідок сьогоднішнього бою один військовий загинув, шістнадцятеро зазнали поранень і один зник безвісті. Утім, начмед правого сектору на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє про сімох загиблих і одинадцятьох поранених. Через загострення ситуації на Сході президент Порошенко доручив міністру Павлу Клімкіну провести термінові консультації на рівні міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки щодо розвитку ситуації на Донбасі. Іван Воробйов, Наталія Ярмола, Спецкор два плюс два.
Не став спокійним теперішній понеділок в секторі С. Насамперед у районі Горлівки та біля Попасної другу добу поспіль бойовики використовують ер ес зе о «Град», атакуючи з Калинового позиції українських силовиків у Троїцькому та Розсадках. Під вогонь ворожих мінометів потрапили Курдюмівка, Травневе, Зайцеве та Майорськ. Євгеній Агарков працює тепер на передовій біля Горлівки і маємо прямий зв'язок із Донеччиною. Женю, привіт. Насамперед хвилює, чи встановилася бодай надвечір тиша у секторі, і от що, можливо, бійці якось пояснюють таку надзвичайну активність бойовиків у секторі.
Вечір добрий, Сашко. Ну, що можу сказати? За останні кілька тижнів минула доба в зоні АТО, вона фактично відзначилася найбільшою кількістю обстрілів нашої підконтрольної території України. Традиційно гарячими напрямками залишаються Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, Красногорівка. І не соромився противник, другу добу підряд використовував системи залпового вогню «Град», стріляли з Калинового по позиціях наших солдат у Троїцькому і Розсадках. Цілий день вчора нещадно обстрілювали селища Курдюмівка, Травневе, Зайцеве і позиції поблизу Майорська. Військові кажуть, що загострення ситуації дуже відчувається.
Что последние две недели очень жестко. Ну, смотрите, вот он дым идет, туда что-то рвануло. Реально жарко. Ну, по нам восьмидесятки, сто двадцатки минометы работали. Э, танки били возле нас, то есть танки по нам не попадали, потому что они били э, из-за террикона, тут у нас нету прямой наводки. Ага. И вчера был единственный удивительный де- день, потому что э, нас бомбят ночью всегда. Естественно, днем у нас тихо, спокойно. А вчера было и днем, то есть вчера мины ложились даже днем.
Е, найбільше вчора дісталося селищу Зайцеве. Воно, в принципі, вважалося до недавнього часу відносно тихим. Там і там, але от зараз там обстріли відбувалися цілий день. При цьому наші солдати кажуть, що терористи цілеспрямовано гатили по мирним будівлям, оскільки наші позиції, вони знаходяться в іншому напрямку. В результаті обстрілів кілька прямих влучань в житлові будинки мирних мешканців. До однієї жіночки шматок снаряду прилетів прямо в ліжко о восьмій тридцять ранку. Ну, просто добре, що її в цей момент там не було, пряма мова.
А это вот нашла я.
В одеяле, в матрасе прям.
Да, ну вот, все, нет, ну вот это вот задержала ее сетка. Что сетку, и вот это я начала отковыривать, и там вот это нашла.
Лупили целый день, наверное.
Да, целый день аж прекратили где-то в пять, наверное.
Військові точно не кажуть, але припускають, що, можливо, така активність вона пов'язана з промацуванням слабких місць наших позицій. І хоч не стовідсотково, але припускають можливий наступ. Сашко.
Женю, дуже дякую тобі. Закликаю бути обережним насамперед. Євгеній Агарков щойно був на прямому зв'язку. Говорить про загострення ситуації навколо Артемівська, зокрема селище Зайцеве, яке донедавна вважалося доволі тихим. Напередодні бойовики обстріляли із мінометів. п'ятнадцять тяжко поранених українських бійців прийняли за минулі вихідні у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Здебільшого воїнів доправляли з районів Опитного, Пісків, Горлівки та Красногорівки. Сьогодні зранку ще одного військового доправили зі Старогнатівки, де вночі бойовики намагалися прорвати українську оборону. В усіх мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Стан шістьох воїнів стабільно тяжкий. Самі поранені кажуть, що кількість та жорстокість обстрілів майже по всій лінії фронту різко зросла. Так само військові говорять про зміни в тактиці бойовиків. Терористи, говорять, тепер гатять здебільшого не по позиціях військових, а по населених пунктах у зоні контролю урядових сил.
Они стреляли с этого, с терриконов по Дзержинску. Обстреливают Новгородска, Торецка тоже. Людей много, за нашими спинами все. Там целый город Новгородская, который живет полностью нормально. Заезжает самоходная установка САУ за террикон и начинает обстреливать. Наша артиллерия им ничем не может ответить.
Но они осознают, чьи снаряды к ним летят?
Ну ничего там. Ну, конечно, они же не видят. Если, если мы там находимся, мы же по себе не можем стрелять, понимаете? Это каждый здравомыслящий человек понимает.
Шесть человек из пятнадцати было госпитализировано в реанимационное отделение. Два пациента с тяжелыми, крайне тяжелыми черепно-мозговыми проникающими ранениями. Были проведены нейрохирургические вмешательства. Состояние пациентов, которые находятся у нас сейчас, не вызывает опасений, но тем не менее те пациенты, которые находятся в тяжелом состоянии, они требуют постоянной интенсивной терапии.
На Луганщині ворожі диверсійно-розвідувальні групи і дня не минає, щоб не підходили до позицій українських військових. Численні перестрілювання тривали нині в районі Гранітного, Березового, Новомихайлівки, Новотошківки та поблизу Щастя зі станицею Луганською. На жаль, це вже стало традицією. Насамперед діють бойовики у складі малих груп, намагаючись передусім зібрати якомога більше розвідданих. Мар'яна Бухан тепер на прямому, я так розумію, телефонному зв'язку. Вона працює в секторі А. Мар'яно, привіт тобі. Була інформація, що от не лише, так би мовити, класичні диверсанти, а й снайперські пари бойовиків аж надто активно почали діяти в секторі. Що про такі рухи говорять українські бійці?
Вітаю, Саша. Таке відчуття, що на Луганському напрямку бойовики змінили тактику. Сьогодні вночі вони нібито забули про ті передові позиції, які потужно обстрілювали останнім часом, перекинули свої сили на інший бік фронту. Так гатили по позиціях, що знаходяться поблизу села Кримське, і попали. Хлопці, що тримають там оборону, кажуть, коли до них прилетіли перші міни і снаряди від САУ, вони навіть здивувалися, адже останній раз їх обстрілювали більше місяця тому. Далі прошу пряму мову.
По нашим позициям упало, ну, примерно от двадцати до тридцати артиллерийских снарядов. Плюс еще работал где-то миномет. Вот, вот, вот. То есть это не то, что миномет, это уже реальная саушка. Вот.
Тим часом вже майже добу тихо в районі міста Щастя, зокрема на позиції під назвою «Фасад». Більше тижня по ній постійно працювали ворожі кулемети, гранатомети і міномети, але більше не давали спокою бійцям снайпери противника. Тепер вони, розповідають хлопці, працюють навіть не двійками, а групами. До вчорашнього вечора снайпери стріляли розривними кулями постійно і вдень, і в ніч. За останній тиждень на фасаді вони поранили сімох бійців дев'яносто другої бригади.
Снайпер профессионал, б'є точно. Трехсотый у нас. двенадцать и семь один старший, и у него три человека семь шестьдесят два.
Я думаю, все-таки задача потихоньку выбить и подготовить, как сказать, почву для наступления и взять мост. Стратегически важный объект.
Крайній доволі серйозний бій на позиції «Фасад» був напередодні ввечері. Бійцям командування дозволило відкривати вогонь у відповідь. Хлопці кажуть, стріляти намагалися влучно, тож достатньо швидко відбили у бойовиків бажання вести обстріл. Мабуть, саме через такий бій сьогодні на фасаді і тихо. Але бійці жаліються, що під час учорашнього бою терористи влучили в їхній єдиний човен, якими хлопці переправляли через Сіверський Донець поранених.
Раньше осуществлялось вывоз на машине, но так как был последний обстрел, то массивный, два дня назад, при эвакуации КрАЗа нам повредили машину нашу девятку, единственную, яка у нас тут есть, за мостом. И, грубо говоря, мы не змогли евакуировать, если був би ранений.
Попри підбиту машину і підбитий човен, скажу, що у хлопців на фасаді все ж таки є один спосіб переходити річку або переносити поранених. Щоправда, ані показати, ані розповісти про цю секретну дорогу життя я не можу з метою безпеки, але скажу, що шлях цей, хоча й невдобний, але дуже надійний. Саша?
Мар'яно, дуже дякую тобі за оперативні відомості. Прошу бути обережною. На Луганщині дуже помітно активізувалися ворожі снайперські пари насамперед. І українські бійці припускають, що у такий спосіб бойовики збирають розвіддані і, можливо, готують наступ на цій ділянці передової. Росія готує криваві терористичні атаки на дитячі садочки, школи та житлові квартали Донеччини. Про таке сьогодні повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, посилаючись на дані української розвідки. Чиновник говорить, що кількість жертв цих провокацій може перевищити кількість загиблих під час теракту з малазійським Боїнгом. Росія має на меті звинуватити в провокаціях Україну, вимагатиме суду і спробує виправдати таким чином власну агресію. І ще одна мета запланованої бійні – зірвати засідання Генеральної асамблеї ООН, на якому можуть створити трибунал щодо знищеного рейсу ем ейч сімнадцять. Проведення засідання, нагадаю, попередньо заплановане на п'ятнадцяте вересня. Свої криваві задуми, стверджує очільник ер ен бе о, пропутінські бойовики спробують реалізувати саме до цієї дати.
На окупованій території російські спецслужби здійснюють підбір об'єктів масового скупчення людей, дитячі садочки, навчальні заклади, житлові будинки, об'єкти інфраструктури тощо, та відпрацьовують сценарій організації терактів. Цей кривавий злочин планують організувати під виглядом ударів українських збройних сил.
Усім чоловікам віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років з'явитися до військкоматів упродовж семи днів. Групову повістку, інакше й не скажеш, розвісили на вулицях Кіровограда. Її наліпили у великих торгівельних центрах, на державних установах, у людних місцях. Десятки тисяч людей, що підпадають під цю категорію, м'яко кажучи, ошелешені. Загальної мобілізації в країні, наскільки нам відомо, принаймні на цю мить ніхто не оголошував. Водночас, у разі невиконання вимоги автори повідомлення погрожують чоловікам адміністративною та навіть кримінальною відповідальністю. Хто автор повідомлення і яку мету він ставив, спробувала з'ясувати Олена Шворак.
Що це було? Провокація чи невдала реклама мобілізаційної кампанії, сперечаються жителі Кіровограда. Наприкінці минулого тижня у людних місцях з'явилися оголошення, які закликали усіх військовозобов'язаних, а це не лише чоловіки, а й, наприклад, жінки-медики, протягом семи днів з'явитися у військові комісаріати.
У справжність оголошень містяни здебільшого не повірили і назвали провокацію антиукраїнських сил, оскільки не йняли віри, що йдеться про масову мобілізацію, а на листівках не було жодних вихідних даних. Але у міському військкоматі не на камеру зізналися, що оголошення їхні, однак офіційно коментувати відмовились. Пояснили дії колег у Генштабі.
В даному випадку військком Кіровограду прийняв рішення провести оповіщення громадян саме таким чином, довести до них вимоги того, що оголошена мобілізація, і те, що він запрошує усіх громадян, які мають відношення до військової служби, прибути в військкомати для уточнення їхніх облікових даних.
У Генштабі запевнили, що це не загальна мобілізація. До війська у цю хвилю потраплять лише кілька сотень містян.
На кожен військовий комісаріат є рознарядка, і може бути впевнені, що немає рознарядки на сто тисяч осіб у Кіровограді.
Поява оголошень здійняла хвилю обурення у соцмережах. Утім, говорити на камеру про це не захотів ніхто, окрім волонтерів. Тетяна Бородіна, яка збирає допомогу війську, переконана, подібні оголошення, як і вручення повісток у супермаркетах або на постах ДАІ, лише дискредитують службу у війську.
Як можна збирати людей і яка повинна тепер бути мотивація, коли всю мотивацію у них убили? Хлопцям заборонено оборонятись. По них б'ють, а їм говорять, не ведіться на, е, на те, що вас е, хочуть спровокувати. Це не провокація, це вбивство.
Попри жваве обговорення мобілізації по Кіровоградському, листівки продовжують висіти. Однак чергу в військкоматі та біля немає. Кіровоградці здебільшого проігнорували запрошення комісара. Олена Шворак, Наталія Єрмола, Роман Круніч. Спецкор два плюс два.
Розстріл у Вінниці близько першої години дня на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Це на в'їзді до міста. Невідомі розстріляли приватний легковик. Є відомості про двох загиблих та ще одного чоловіка, який нині лежить у реанімації місцевої лікарні. Так само була інформація, що принаймні один з убитих – місцевий житель. Більше про обставини нападу дізнавалася Анна Тітовська.
Справжній бойовик розгорнувся тут, на виїзді із Вінниці, на цьому перехресті, на світофорі. Зупинився сірий Дао Ланос. Його наздогнав і заблокував білий мікроавтобус, з якого вийшло із десяток чоловіків із бейсбольними битами і намагалися витягнути із легковика пасажира. Той дістав пістолет і почав відстрілюватися. Власник легковика встиг тяжко поранити двох нападників. Молодики померли в лікарні, так і не приходячи до тями. Кілька пуль дістав і сам об'єкт полювання. Наразі він у хірургічному відділенні міської лікарні.
З попереднім діагнозом численні вогнепальні поранення, численні вогнепальні поранення <clears throat> тіла, зокрема, це була ліва половина живота, два вогнепальні поранення ділянці спини, одного лівого передпліччя, одного середнього пальця лівої кисті.
Стан хворого на даний час стабільний, середнього ступеня важкості.
За неофіційною інформацією, власник легковика вірмянин середнього віку їхав у Вінницю вирішувати бізнес-питання. Начебто при собі мав велику суму грошей. Правоохоронці перевіряють кілька версій.
Сьогодні введено план перехват, встановлюються машини, і я можу сказати, що міліцією встановлені вже більша частина учасників цього конфлікту. Слідство триває, і я думаю, що максимум до вечора, завтра всю картину происходящего ми вам доповімо.
Кримінальне провадження відкрите за статтею за навмисне вбивство. У місті оголошений план перехоплення, адже решта нападників зникли з місця конфлікту. Анна Тітоцька, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, два плюс два.
Україна у вогні. шістдесят гектарів Чорнобильського лісу та щонайменше сімнадцять торфовищ по всій країні намагаються загасити нині рятувальники. Посуха та спека роблять це майже неможливим. Однак у Держслужбі з надзвичайних ситуацій наполягають, загоряння вже вдалося локалізувати. Зокрема, у зоні відчуження між колишніми селами Ковшилівка та Буда-Варовичі вже вдалося загасити верховий вогонь, що розтягнувся на п'ятнадцять гектарів. Зупинити низовий намагаються майже сто людей та сімнадцять одиниць техніки. Рятувальники запевняють, до атомного реактора вогонь дістатися не зможе, а раді- радіаційний фон і в самій зоні відчуження, і в столиці у межах норми.
Це, скоріше всього, підпал, тому що, по-перше, ця пожежа виникла в лісовому масиві, в середині лісового масива, має специфічну форму розповсюдження.
На тому я не прощаюсь. Інформаційний підсумок буремної і неймовірно насиченої на події десятої доби цьогорічного серпня в ефірі на два плюс два традиційно стане о двадцять третій тридцять. Тоді зустрінемось, не пропустіть.